Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Прометей», яка сьогодні з рахунком три нуль обіграла поліцію охорони ЗУНУ «Динамо». І сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Андрієм Левченко та кращим гравцем матчу Дмитром Янчуком. Дмитро, вітаю вас з перемогою, з нагородою. Як вам сьогоднішній матч?
Доброго дня, дякую. Сьогоднішній матч, ну, чесно кажучи, хотілося б трошки качественнішої гри. Е, Дуже багато помилялися на подачі і в прийомі. Через це в нас сталися такі труднощі в перших двох партіях. Е, Нам тренер поставив задачу подавати сильну подачу і чим поменше помилятися.
Так, ви сьогодні помилялися на подачі, однак у першому сеті саме ваша подача зіграла, ну, на мою думку, одну з ключових ролей. Ви е, наздогнали суперника та вийшли вперед. І як вдалося так не психологічно втримати таку подачу?
Ну, тренер сказав в будь-якому випадку подавати сильну подачу, чи ми програємо, чи ми виграємо, без різниці, сказав тренер, і ми виконували цю задачу.
Дякую вам, Андрій Сергійович. Що ви можете сказати про гру своїх підопічних сьогодні?
В цілому результат на нашу користь три нуль. Це приємно. А з іншого боку, велика кількість власних помилок, невимушених, часто дуже невимушених помилок, вона викликає багато питань, ця кількість. І будемо працювати над тим, щоб це число зменшити. Але можу ще додати, що була певна установка на цю гру, і десь тільки наполовину вона була виконана. Це вперше таке, що е, не виконується, наприклад, як сказав Дмитро, що була установка подавати потужну подачу, не, не зважаючи на рахунок. Половина гравців цього не робила. Ще були там інші певні установки, але вони не були виконані. Будемо працювати. У нас вже скоро Єврокубки, будемо готуватися до них.
В ході матчу ви змінили основного зв'язуючого Віталія Щиткова, вийшов Сергій Рябов. Як вважаєте, чи справився він зі своєю роллю?
Щодо Рябова, в принципі, я задоволений його грою. Не може все бути ідеально, як хотілося б, але загалом він зіграв чітко, все, що просили в нього, він виконав. То щодо нього питань в мене сьогодні немає.
Дякую вам за коментар. Побачимось на наступних матчах.
Дякую.
Дякую.